27 липня у великій залі засідань районної державної адміністрації відбулося виїзне засідання обласного штабу з організації підготовки господарського комплексу та об'єктів соціальної сфери районів та міст Харківської області до сталого функціонування в осінньо-зимовий період 2012-2013 років під головуванням першого заступника голови обласної державної адміністрації Валентина Дулуба. В нараді взяли участь керівники міста та району, начальники структурних підрозділів райдержадміністрації та міськвиконкому, керівники підприємств, організацій та установ, сільські голови. З доповіддю про підготовку до зими в Ізюмському районі виступив голова районної державної адміністрації Валерій Білокудря.
На території району теплопостачальні підприємства відсутні. Опалення закладів соціальної сфери здійснюється автономно від 13 газових котелень та топочних. Одна відомча філія КХП і одна від Ізюмської КП РТМ. Котельні план 15 одиниць, технічно підготовлені 8 на сьогодні або 53%. Теплові мережі план 7,2 км, підготовлено 4 або це 56%. На сьогодні стан розрахунків за спожитий газ природний, послуги теплопостачання, водопостачання і електроенергію практично заборгованості немає. Заборгованість по заробітній платі на території району також відсутня. В цьому році плануємо ремонт провести на території двох сільських рад, це Липчанівка і Шахтар, на суму 343 тисячі гривень. До роботи в осінньо-зимовий період 12-13 років підготовлено 9 з 26 навчальних закладів, або це становить 34,6%. Технічно підготовлено 15 із 22 котелень, або це становить 68,2%. Завершення робіт планується на 15.08.2012 року. У нас, Валентин Григорович, проблемні питання, ви їх добре знаєте, я, мабуть, це більше доведу до присутніх, ніж до вас. Це газопостачання, будівництво газоводів по селі Іванчуківка та Червоний Оскіл. І сьогодні завдяки роботі губернатора з НАК «Нафтогазом України» і Валентина Григоровича сьогодні розглядається питання, і всі об'єкти, які ми вкладали у план, вони усі вже на виході на затвердження по фінансуванню. І є надія, що і по Іванчуківці, і по Червоному Осколу планові показники, а це 2 мільйона по Іванчуківці і 700 тисяч по Червоному Осколу, будуть виконані. Крім того, Ведеться робота завдяки знову ж губернатору, ведеться з власниками ДАК «Хліб України» по фінансуванню перебудови, переобладнання теплопостачання села Капітоловка, я вибачаюсь. За планом ми повинні використати там 1 200 000, що передбачає перебудову підводних газоводів до 5 житлових будинків. Крім того, побудувати необхідно для дошкільного закладу котельню, яка буде забезпечувати теплом котельню і школу. Я думаю, що знову ж завдяки спільній роботі, перш за все, губернатора і цій зернової компанії, ці кошти будуть виділені найближчим часом, і ми почнемо роботу. Крім того, ми провели роботу з керівництвом цієї компанії. Компанія готова, не компанія, а підприємство готується до цього року до опалення цих об'єктів, так як за даний період немає можливості повністю перейти на теплопостачання за рахунок реконструкції. В цілому сьогодні в районі район приступив до збирання ранніх зернових культур. По забезпеченні ні паливно-матеріальними ресурсами, ні другими ресурсами немає. І по підготовці зими створено штаб, який щотижнево засідає, і всі питання, Валентин Григорович, які у нас стоять у плані, вони всі будуть виконані.
Про стан справ з даного питання в місті Ізюмі доповідав міський голова Олександр Божков. Присутність в залі членів обласного штабу, керівників головних управлінь та управлінь обласної державної адміністрації та обласних служб надала можливість в ході засідання детально з'ясувати окремі проблемні питання та визначити шляхи їх вирішення. Підбиваючи підсумки наради, заступник голови обласної державної адміністрації Валентин Дулуб зазначив, що і в районі, і в місті є всі передумови для того, щоб своєчасно розпочати та успішно пройти опалювальний сезон 2012-2013 років. Однак ще треба прикласти чимало зусиль з тим, щоб об'єкти соціальної сфери були готові до роботи в осінньо-зимовий період до 1 вересня. Валентин Григорович подякував учасникам засідання за роботу та побажав своєчасного і успішного початку опалювального сезону на Ізюмщині.
Я хочу сказать, что подготовка к отопительному сезону в Изюмском районе я вполне удовлетворен. Меня как бы все устраивает, все чувствуется, идет нормально. Точно так и в городе Изюме. Да, есть вопросы у города Изюма, они есть. Но покосим еще бурьяны, уберем мусор, и все будет вообще нормально. Поэтому я хочу сказать, что и в городе, и в районе подготовка к зиме идет.
Штабы работают. По той информации, которую мне давали начальники управлений, и то, что я имею на руках, я могу сказать, что Изюмский район и город Изюм должен подготовиться к отопительному сезону нормально. Начало отопительного сезона должно пройти без срывов, без каких-либо нарушений. То есть есть уверенность в том, что все будет нормально.